Вашої допомоги потребує наша колега, сніданківка Алла Мазур. Жінка допомагає Руслану Сенічкіну створювати кулінарні шедеври на кухні, але зараз її родину спіткало горе. вісімнадцятирічний син Антон має страшний діагноз – гострий лейкоз.
Усе почалося зі звичайної ангіни. Буквально за тиждень лікарі ошелешили Антона діагнозом – гострий лімфобластний лейкоз. Це пухлинне захворювання крові.
Стрес, шок, я досі не можу зрозуміти, звідки, чому і як. Неділю назад нормально все було, ходив на роботу, працював.
вісімнадцятирічний хлопець не може прийти до тями, не їсть і геть занепав духом. Каже, він і місяця не встиг пропрацювати на своїй першій роботі. Устиг подати документи в один із вишів. Хлопець уже закінчив коледж за фахом кухар і далі планував продовжити навчання, аби в майбутньому стати ресторатором. Проте тепер навіть не уявляє, скільки може пробути в цих стінах. Медики кажуть, лікування може тривати зо два роки, проте перші два місяці будуть найважчими.
Я сутки не могла вообще в себя прийти, я не понимала, что делать и как с этим бороться.
Це мама Антона Алла. Жінка самотужки виховує трьох дітей. Каже, лише перший етап лікування може вилитися щонайменше в кілька сотень тисяч гривень. Таких грошей у неї немає.
Если сейчас начнется химиотерапия, с ним надо находиться, потому что врач говорит, что бывает часто проходит в тяжелых формах, чтобы ребенок не, не опустил руки.
Лікарі ж дають надію, вісімдесят відсотків хворих у такому віці одужують.
Он молодой и, конечно, болезнь может быть более агрессивная, но и в то же время больше шансов выздороветь при адекватном и ранее начатом лечении. Лечение таких пациентов – это химиотерапия.
Алла – адміністратор кулінарного проекту з Русланом Сенічкіним. Саме вона допомагає ведучому, аби з екранів телевізора гастрономічна рубрика мала такий апетитний та красивий вигляд. Руслан згадує, якось і Антон приходив у студії, і от тоді, як колега в колеги, він питав у хлопця кулінарних порад. Нині ведучий закликає всіх небайдужих допомогти родині.
Ми дуже просимо глядачів каналу один плюс один, як ніколи, відмовитися, там, я не знаю, від філіжанки кави або чаю і цією невеличкою сумою, хто як зможе допомогти Антонові і Алі. І чим раніше ми це можемо зробити, тим позитивнішим буде результат. Антонові вісімнадцять років, життя тільки починається. Давайте разом його врятуємо.
Алла Хоцянівська, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один.
Як допомогти Антону? Дивіться, будь ласка, позаду мене на нашому сайті. Заходьте на T S N крапка U A, шукайте розділ «Допомога». Не будьте байдужими.